Ясінянська громада продовжує активну роботу над підвищенням якості медичних послуг для місцевих жителів і гостей. Одним із важливих кроків у цьому напрямку стало оновлення матеріально-технічної бази місцевої лікарні, яка є однією з найвисокогірніших в області.
Звичайно, що ми зупинятися на досягнутому не будемо. Роботи з покращення матеріально-технічного стану нашої лікарні будуть продовжуватися. Зокрема, сьогодні ці дні у нас перебувала делегація з Італії, які допомагають нам покращувати нашу лікарню. Сьогодні вони поїхали, але приїжджали вони теж з хорошими новинами, що співпраця продовжується, ми будемо покращувати нашу лікарню. Звичайно, роботи багато, починаючи від під'їзної дороги до лікарні, яка в жахливому стані, закінчуючи продовженням ремонтних робіт на інших поверхах і в інших відділеннях, ну і матеріально-технічний стан, зокрема обладнання для лікарів, для того, щоб надавати відповідні послуги.
Нещодавно у медичному закладі повністю оновили рентген-кабінет. Сучасне обладнання, встановлене тут, відповідає усім нормам безпеки як для пацієнтів, так і для медичного персоналу.
У мене є мега крута новина для всіх мешканців нашої Ясінянської громади, всіх гостей нашої громади. У нас пріоритет номер один – це наша лікарня. За цей час, за ці роки ми стараємося вкладати в розвиток нашої лікарні, покращення матеріально-технічного стану і, звичайно, це обладнання. Обладнання, яке потрібно вже бути новітнім і сучасним для наших людей, щоб вони не їхали, долаючи кілометри до іншої лікарні, а могли скористатись хоча б саме мінімальним спектром послуг саме в нашій Ясінянській міській найвисокогірнішій лікарні. Ось це рентген, який у нас існує в нашій лікарні. Уявіть собі, що цей апарат є робочим і він функціонував буквально ось донедавна.
Новий рентген-апарат дозволяє проводити обстеження швидко, якісно та з мінімальним променевим навантаженням.
Цей потужний рентген-апарат, він подарований нам, нашими друзями з Буковелю, за що ми їм щиро вдячні за таку підтримку нашої лікарні. З нашої сторони були виділені кошти на його монтаж, монтування, перевезення, тому що спеціальна компанія займалася його монтажем. Також ми виділили кошти на відповідну вентиляцію, на облаштування, зокрема, двері, вікна для цього кабінету. Ми також ще закупили новітнє сучасне оцифровувач. Ось цей оцифровувач, який оцифровує знимки. Цей оцифровувач дає змогу оцифрувати знимок в цифровому вигляді. Ось так він виглядає. Також було закуплено робоче місце лікаря. Також виглядає цей знимок, як сказав лікар, може людині на флешку, на телефон, на диск, або, як Як зазвичай, він відразу ж надсилається лікуючому лікарю, і поки людина повертається до лікаря, лікар вже бачить проблему.
Ясінянська територіальна громада е, налічує біля двадцяти тисяч населення, яких ми обслуговуємо. Плюс як в літній, так і в зимній період е, в нас є велика кількість відпочиваючих. В даному рентген-кабінеті е, обслуговується більше як триста пацієнтів на місяць.
Крім того, у лікарні облаштували сучасний стоматологічний кабінет. Тут послуги надають як місцевим жителям, так і туристам, які відвідують Ясіня та навколишні карпатські локації. Особливої уваги заслуговує соціальна ініціатива громади – безкоштовне надання стоматологічної допомоги військовослужбовцям. Пацієнтами цього кабінету є не лише мешканці Ясінянської громади, а й жителі сусіднього міста Рахів, що свідчить про високий рівень довіри до медичних послуг, які тут надають.
Ми приймаємо військових, проводимо їм лікування, безкоштовне лікування по програмі, надаємо стоматологічні послуги видалення зубів, лікування зубів, також професійну гігієну. Переселенці звертаються до нас часто за лікуванням, також приїжджі, в нас багато туристів. Так само, якщо є гострі болі, то ми приймаємо всіх людей, хто до нас звертається. Приблизно за прийом, за півставки, десь вісім-дев'ять чоловік ми встигаємо прийняти, надати допомогу.
Голова Ясінянської громади наголошує, пріоритетом місцевої влади є наближення медичних послуг до європейських стандартів, особливо в умовах гірської місцевості. Системна модернізація лікарні покликана забезпечити своєчасну, якісну та доступну медичну допомогу всім, хто її потребує. У громаді переконані, інвестиція у медицину – це інвестиція в здорове майбутнє. І Ясіня впевнено крокує в цьому напрямку.